Друзі, нехай вас не дивує картинка поблизу мене, бо знайшли молоко втричі, втричі корисніше за коров'яче. І я б сказав, що ви ніколи не здогадаєтесь, чиє воно, але картинка вам підкаже. Воно тарганяче. Так, ви все правильно зрозуміли. Молоко від тарганів. Що у ньому корисно, дізнаємось, зрештою, у наступному сюжеті.
Е, ти мені скажи, будь ласка, ти сьогодні що їв вранці?
Пив молоко.
А, пив молоко?
Так.
Ви чули? Вчені вивели першу в світі вовняну мишу, тарганяче молоко втричі корисніше за коров'яче, спілкування з гуманоїдним роботом дало несподіваний результат, і експерти поділилися тим, як буде виглядати світ через десять років. Вчені знайшли втричі корисніше молоко за коров'яче. І знаєте яке? Тарганяче. Науковці виявили, що молоко тарганів виду Діплоптера панктата може стати новим суперфудом завдяки своїм поживним властивостям. Ця речовина містить утричі більше калорій, ніж коров'яче молоко, та багата на білки, жири і цукри, що сприяють росту та відновленню клітин. Однак масове виробництво такого молока залишається викликом, тому його використання в харчовій промисловості поки що обмежене. До вашої уваги перша в світі вовняна миша. Над її появою на світ працювали десятки вчених. З'явилася вона завдяки генній інженерії. Вчені стверджують, що поява пухнастих мишок – це маленький крок до відродження мамонтів. Порівнюючи Д Н К древнього мамонта з генами сучасних слонів, команда науковців визначила фізичні риси, які колись допомагали мамонтам жити в холодному кліматі. Змінюючи лише вісім ключових генів, мишей зробили такими, аби кардинально змінити кольори шерсті, її текстуру, довжину та товщину. Ця ж техніка потім може використатися на слонах, і, можливо, незабаром ми побачимо справжнього мамонта. Хоча навіщо зараз нам ті мамонти? Не знаємо, як вам, а нам шкода тваринок, над якими ставлять подібні експерименти. Спілкування з найрозумнішим гуманоїдним роботом дало неочікуваний результат. На питання, чи збираються роботи захопити світ, Амека, так звати робота, відповіла: «Це цікаве питання, але мені не цікаво відповідати на нього». А от на запитання, чи замінять роботи людей в усіх професіях, робот відповів дещо суперечливо. Амека сказала: «Я не знаю, наскільки добре ти справляєшся зі своєю роботою. Це залежить від того, наскільки ти вмієш це робити, я вважаю». Натякнувши, що люди можуть гірше справлятися із своєю ж роботою за роботів. А як вважаєте ви, роботи становлять небезпеку для людства?
Експерти поділилися тим, як буде виглядати світ у дві тисячі тридцять п'ятому році. Картинки не оптимістичні, хочемо сказати. Нове опитування провела Атлантична рада і аналітичний центр з глобальних питань у Вашингтоні. На думку експертів, Третя світова війна неминуча і почнеться у наступні десять років. Причому, на думку глобальних стратегів, війна буде ще й у космосі. Саме тому, за їхніми словами, у дві тисячі дев'ятнадцятому році Трамп створив космічні сили США. Ще космічних боїв нам не вистачало. Також вони кажуть, що на людство очікують кліматичні зміни, а от ризик виникнення нових пандемій оцінюють як дуже низький. Ну і на цьому дякуємо. Знайдено Ноїв ковчег. Принаймні так стверджують дослідники, які знайшли човен, що нагадує описаний у Біблії. За повір'ям, п'ять тисяч років тому ковчег став порятунком для людей і тварин від Великого потопу. А зараз подібний кораблик знайшли у Туреччині. За даними дослідників, судно і справді пережило потоп. А ще йому близько п'яти тисяч років, що сходиться із біблійною історією. Знайшли його на суші, але дослідження показали, що раніше на цьому місці була вода. Проаналізувавши зразки ґрунту, вчені виявили сліди глиноподібних матеріалів, морські відкладення і навіть залишки морського життя, такі як молюски. То може це і справді корабель, який врятував людство?